Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3488-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 761 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 32, 8, 26, 9, 18. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8420 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 19, 35, 72, 67, 61, 22, 34, 13, 26, 48, 76, 31, 20, 44, 16, 55, 69, 17, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7273 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
3, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!